Слава Україні! Сьогодні у нас іде подвійний призов на, на сакральні уламки, а також ікс десять на Хариму. Будемо відкривати трохи уламків. Всі бажають отримати подвійну легенду, тож бажаємо всім успіху і поїхали. Так, першим буде мій твінг. Надіюсь, що щось прийде. Два уламки є. На все про все. Давай, два. Ага. Один. Не туди. Ще один. Давай, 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 давай. Ех, два епіка. Ладно, є ще один фіолетовий, а вдруг Леоріус. На жаль, на жаль, на жаль, ні. Ну, і таке буває. Що ж, переходимо далі. Так, перший був для розгону. Йдемо до Івана. В Івана також відкриваємо. Ну, надію, що всім прийде, крім мене. Треба дістати легендарного. Бажано Харіму і Трунду. Були такі побажання. Перший. Корм. Супер ніякий корм. Чотиризірковий. Ще один епік. Ще один. Ну, це не цікаво. Це не цікаво. Хочеться тільки легендарного. Як на замовлення. Суто епіки. Ще один. Армстронг. От Армстронг супер епік, але він вже був. Так, чотири. Чотири уламки, поки нічого не дістали. Ще один. Ясно. Священний орден іде. Ще один місіонер. Так, ще три уламки. Бажано, щоб прийшов все-таки. Сержант Ар'єргарда. Ну, був. Та ну, то якось несерйозно. Де, де, а де, де, де ті легендарні? Восьмий. Восьмий легенд... легендарний, хотів сказати. Восьмий епік. Ще один. Дуже, дуже все погано. Надзвичайно. Що ж, дякуємо Івану. Ми його наблизили на дев'ять уламків ближче до свого гаранту. Так, наступним у нас буде Артем. Надіємось, що все-таки хоча б йому пощастить. І поїхали. Кругом бігом чотири уламки. Аліка. А, Сікара. Ну, однакові. Всі однакові. Однакові петушки.
Орн вже був на попередньому аккаунті. А де легендарний? Що, що, що ж таке? Стільки душогуб. Ну, це, це класно, але це все не то. Хочеться легендарного. Та ну, то ну, класний вугот, але він вже був і толку з вугота, коли ти хочеш легендарного. А в одному з них мав бути, мала бути Харіма. На жаль, на жаль. На жаль, все дуже погано. Дякуємо Артему і рухаємось далі. Так, наступним буде Максим. Максима, в принципі, був завжди фартовий аккаунт, діставав завжди щось. Надіюсь, що того разу не підведу. Ну, хоча б десь має спрацювати. Скільки вже? Три аккаунти відкрито і толку нема. Куноїчі, не цікаво. Цікавлять тільки легендарні, більше нічого не цікавить. Так. Два уламки. Ну давай, вже тепер. Даїті. Добре, крипта, ну. Але хочеться ж легендарного. Ну. Так. Це все дуже погано. Я вже щось, чесно кажучи, навіть не надіюся, що я щось дістану. Думав себе відкривати завтра, але певно відкрию зараз, так, щоб підтримати всіх. Бо ні на що і так не розраховую. Так, геомант клас, але це все, це все дублі. Ну, не знаю. Я навіть не знаю, що сказати. Стільки уламків відкрито, чотири різні аккаунти і ніде не спрацювало. Наступною буде Наталі, зараз там спрацює. От точно знаю. Що ж, дякуємо Максиму, ми його наблизили на шість уламків до свого гаранта. Я щось розкатав губу, що зараз в кожного буде по, по, по легендарному. Ага. А, ну, б, б, навіть не хватає слів. Так, в Наталі є десять уламків. Надіюсь, що щось мене ті епіки починають дратувати. Скільки можна? Якщо тут буде також таке саме провальне відкриття, то я не... Так. Я не знаходжу слів насправді. Коментувати то, що я бачу. Чотири. П'ятий епік. А що, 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 що за прикол? Хтось щось дістає, чи, чи всі отак само відкривають, як я сьогодні? Чи час не той, чи що?
Ой, щось, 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 щось мені здається, що ніфіга з того не буде. Вісім. Дев'ять. Ну, хоча б на останньому. Десять. Десять сакралів пішло в сторону Майбуру. А може хоча б звідси щось прибіжить. Це, це щось не, не, неймовірне. Ніфіга взагалі. Дроп шалений. Просто шалений. Що ж, дякуємо Наталі. Ну, не, роз, не розчаровуйся, не розстроюйся. Ще колись тобі щось прийде. І ну, просто нема слів. Дякуємо Наталі і переходимо далі. Так, наступним буде мій аккаунт. Я хочу Каймера, але в принципі, дивлячись на те відкриття, не чекаю взагалі нічого. Просто, ну, стільки відкрито, нікому нічого не прийшло. То якийсь, я навіть не знаю, як то назвати. Лохотрон. Пларіувський лохотрон. Так і назву відео. Вісім сакралів є. Це просто... Айна. Дуже все класно. Айну. <laughs> Айну ті уламки, айну те відкриття. Ну, е, завжди щось чекаєш, хочеш щось дістати хороше, а тут такий трешняк. Навіть не, не хочеться то коментувати. Самі епіки, ну, десять уламків, дев'ять уламків і нічого. Це бред якийсь повний. вісім уламків також зараз в мене теж нічого не буде. Та й пофіг. Я не знаю, можливо, це час такий чи що. Це капець. Поїхали по всьому, все відкриваємо. Гори, горіла хата, гори і стодола. Толку з тих уламків. Ти їх збираєш, збираєш, збираєш. І шляпа. Епік.
В сраку того посла. Поїхали по десятці. Хоча в мене є вже Харіма, але кров залила. Шалений е, подвійний призов. Купа легендарок всім з одного уламка дістав. Шлях трафи той пларіум і, і, і те відкриття. Капець. Просто бредятина. Що за відкриття? Що в нас ще є? шість. Докупляємо чотирнадцять, одинадцять і три. Нафіг то все. Дуже прикольно получилося. Класне відео, класні герої прийшли. Шлях трафи, то все. <laughs> Просто бредятина. Мені три каймера, мені пофігу. А мені приходить каменяр. Як? Стільки уламків, стільки уламків і ні холєри. Просто дно. Просто шокований. Епіки одні й ті самі йдуть. Ну і, і, і все. І все. Отаке от відкриття получилось. Насипало уламків, насипало всього назбирали. Я просто шокований. Я, чесно кажучи, ще такого провального відкриття в мене не було. Вроді би. Напишіть, що, що скажете, чи вже було таке в мене відкриття, чи, чи ще не було. Ну, це просто, я кажу, я настільки ж сильно шокований, що мені не вистачає слів. Як стільки уламків відкрити і тупо ноль. Взагалі ноль. Все ноль. Я... От, от реально, отак, е, такі відкриття вбивають все бажання грати в цю гру. Його і так нема. Воно, гра забирає занадто багато часу. А тут ще така шляпа. Ну це просто... Просто, просто... Просто гімно. Ну так скажу. Просто гімно, а не, а не відкриття. Отак і можете написати. Що я відкрив. Тупо ні, ні холєри не відкрив і все, все погано. Ну, народ, я думаю, всі розуміють, що я, <laughs> що моєї вини в тому немає. Я от собі теж так само відкрив і <laughs> я на то впливу жодного не маю. Це просто бред.
Коротше, ноль. Це просто ноль. Повний ноль. Залишилося одні емоції. Пишіть, пишіть, що дістали ви. Пишіть, як вам такі відкриття. Напишіть все, що ви думаєте про мене, про Пларіум, про уламки <laughs> і про ту гру. Бо в мене залишилися одні негативні емоції. Думаю, також так, як і у вас всіх. Що ж, дякую всім за уламки, народ, не розстроїтесь, все буде добре, все буде Україна і до нових зустрічей.